Вітаю усіх на хвилях шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами Ірина Глущенка та щотижнева рубрика «Логопедичні хвилинки». Сьогодні ми з вами поговоримо про звукову мову ваших дітей. Чітка звукова мова – це не тільки гарне мовлення, це не тільки комунікація дітей, це ще й гарне шкільне навчання, це оволодіння писемним мовленням, тобто читання і письмо. Якщо у дитини проблема звуковимови, цьому є декілька причин. Перша причина – дитина може не вимовляти звуки мовлення, тому що вона їх не чує з дорослого мовлення. Дитина може не чути звуки, подібні за звучанням, наприклад, сизи, шижи, вифи. Якщо дитина звук не чує, вона його не буде промовляти. Якщо вона його не чує і не промовляє, в неї не буде формуватися писемне мовлення. Тобто писати під диктовку дитина не зможе без помилок. Вона і на письмі буде робити помилки, буде опускати звук або заміняти. Друга причина, коли у дитини не формується звукова мова, це коли у дитини проблема моторних функцій, проблема м'язового тонусу. Язик дитини не може швидко переключатися з однієї артикуляційної пози на іншу, з одного звуку на інший. Які наслідки цього процесу? У дитини може формуватися моторна дисграфія. І ми будемо бачити не тільки проблему звуковимови, ми будемо бачити проблему почерка, проблему, проблему каліграфії, проблему порушення орієнтування дитині на аркуші паперу. Третя причина порушення звуковимови може бути в тому, що у дитини проблеми будови артикуляційного апарату, проблеми будови а, верхньої щелепи, нижньої щелепи, зубного ряду, проблеми короткої під'язикової вуздечку. В цьому випадку дитині треба обов'язково пройти консультацію у стоматолога або у ортодонта. Я бажаю, щоб у ваших дітей була гарна звукова мова. Шановні батьки, треба надати дитині можливість навчатися в школі і якісно оволодівати шкільними знаннями.